Усім привіт! У мене ось таке сонечко, і сьогодні покажу вам, яка новинка з'явилася в моїй колекції. Це ось така жовто-лаймова бабулеточка, бачите, яка кучерява, така резинова вона на дотик. Має два квітоноси. Я вже один відчепила від цієї палички. Ще на ній є ось такі зелені-зелені бутони. Квітка шість сантиметрів. Дуже мені сподобалась. Бачите, які в неї тут ось такі кудрики. Ну, квіти, можливо, я зріжу, трохи ще полюбуюся. А можливо, камера її більше висвітлює. Зараз яскраве сонечко. А другий квітонос досить густо набитий квітами. Вони також ось такі кучеряшки, бачите? Гарні. Квіточка ніжно-лаймова із вибіленою трохи серединкою. Ну, квіти розташовані досить хаотично на цій другій гілочці. Також є відгалуження. Не знаю, подивлюсь, як вона буде розпускатися. В цілому рослинка невеличка, невисока. Ось така у неї розеточка, як бачите, досить компактна. Ну, ось порівняно з моєю долонею, ось такі у неї листочки. Листочки плотні. Ну, ось так виглядають. Трохи тут обірвані краї у них. Ну, все як завжди в покупному цвітінні, самі знаєте. Я не обробляла, не протирала. Дуже багато роботи зараз у мене. Вирішила швиденько зняти, бо, можливо, ці квітоноси я зріжу, як завжди, тому що <clears throat> коренева система у неї не дуже багата на коріння, або я його не бачу з краю, можливо, воно всередині, ну, в цілому небагато його тут є, тому я думаю, що буде доречно трохи полюбуватися і через деякий час зрізати і поставити у вазочку ось ці прекрасні квіти, ну і чекати на домашнє цвітіння, незважаючи на те, що вони ось такі прекрасні. Не знаю, чи ароматить вона. От щойно її виставила на світло, поки що не відчуваю ніякого від неї аромату. Можливо, у когось з вас є така рослинка. Напишіть, на горщику абсолютно нічого немає, ніяких написів. Можливо, знаєте назву. Буду дуже вдячна. Ось така прекрасна орхідея, бантик. Буде тепер в моїй колекції ніжно-лаймового кольору. У мене десь є діточка зовсім маленька, вона так погано росте. Ну, не знаю, коли дочекаюся її цвітіння. Тож ось така красуня. Це ніжно-лаймовий бантик. А це ще одна новиночка з'явилася в моїй колекції. Ось такий красивенний білий бігліп із зеленою серединкою, з такими зеленими бутончиками приїхав сьогодні до мене. І трошки покажу вам цю красу. Дуже я люблю білі квіти. У мене, мабуть, досить багато в колекції саме білих квітів або їх відтінків. Ну, але повз цього білого бігліпа я просто не змогла пройти. У мене вже був у дві тисячі двадцять другому році бігліп, проте щось у мене з ним не склалося. Він восени приїхав якось потихеньку, і за півроку він у мене окочурився. Ну і я побачила цього красеня, не змогла втриматися. Він дуже класний, квітки близько одинадцяти сантиметрів. На жаль, ось одна квітка у мене при розпакуванні відвалилася. Так би була б ось ось така прекрасна гілочка, бачите? Сподіваюсь, всі ці бутончики розпустяться. Ось оцей, мабуть, наступний, звісно, якщо вони не дуже стресонули. Ось, на цьому другому квітоносі також є ось такі гарні зеленющі бутончики. Ну і сама квітка, це не найбільша. Подивіться, яка вона гарна із зеленцою, бачите? Я таке дуже люблю. З іншого боку також вона має зелений колір, бачите? Яка гарна, це просто очаровує мене.
Гарна рослинка. У неї є три пари листя. Це доросла голландська рослина. Назви на горщику, на жаль, немає. Зазначено white, якийсь там код. Я намагалася шукати, але не все так легко, як нам хотілося б. Досить мощне таке в неї коріння, бачите, як мій палець, і з цього боку ось таке здоровезне. Гарне і в горщику коріння, ось ми бачимо, особливо з цього боку. Його предостатньо, деяке ось я бачу, що пропадає, ну нічого, воно пройде терапію лікування від мене. Очевидно, цією стороною вона була до сонця, можливо, і коріння краще наросло. А можливо, я і помиляюся. Ну, сама квітка дуже класна, я таке люблю. Білий колір, це взагалі колір свята, біло-зелений, ось такий. Мені подобається в будь-яких варіантах. Люблю я таке. Навіть якщо ця квіточка не буде такою великою, як ці, майже одинадцять сантиметрів, я все рівно буду таке любити. Бо це саме те, що треба. Ну, краса неперевершена. Уявляю, які будуть величезні квітоноси домашні у цієї рослини, як вона буде гарно виглядати поруч із іншими, чи то бігліпами, чи то метеликами. Ось така шикарна рослинка. Там є назви медуза, там є Crystal Water назва, ще якісь інші я бачила на голландських сайтах. Ну, подивлюся, можливо, знайду назву. Ну, а якщо у вас є така орхідея, як ця, і ви знаєте її назву, я буду рада, якщо ви напишете її. А губка цієї рослинки нагадує мені трішечки лопаточку, бачите? Ось така вона прекрасна. Гарна рослинка. Не бачу ніяких шкідників на ній. Можливо, я дуже самовпевнена щодо цього. Ну, але я на даний момент нічого не бачу, може потім ще щось роздивлюсь і прийдеться мені її пролити чи оприскати. Ось зовнішня сторона також симпатична, біло-зелена, саме те, що я люблю. Ось така краса.